Загалом можу сказати, що електронна черга в них налагоджена, вона працює, але це стосується запису на прийом між такими структурами, як військова частина і гарнізон. І все це направлено на те, щоб військовослужбовець легко, доступно, якісно отримав медичну допомогу або експертний висновок. Медична соціальна експертиза в Чернівецькій області на сьогоднішній день продовжують працювати, однак було таке питання, коли їх повинні були реорганізувати до червня місяця. На сьогоднішній день ці, є таке бачення, що ці МСЕКи будуть працювати до дві тисячі двадцять п'ятого року. Дуже багато було нарікань, скарг, і в тому числі з військовослужбовців, що неправильно працюють МСЕКи, що неуважно відносяться до військовослужбовців. Тому законодавчо Міністерство охорони здоров'я, Міністерство оборони розробили такий опитувальник, де виявили всі питання, які, на які нарікають наші військовослужбовці. Це, по-перше, і доступність до МСЕКу, це, по-друге, і забезпечення їх засобами канцелярськими, забезпечення їх водою, місцями для сидіння, місцями для милицями, місцями, засобами, які можуть їх допомогти пересуватися. І особливо на, на особливу увагу звертається ставлення лікаря до пацієнта, який прийшов. Тому, відповідно до законодавчих актів, ми розробили свої маршрутизації пацієнтів, ознайомили їх з керівниками МСЕКів, довели до їхнього відома про те, що вони повинні забезпечити наглядною агітацією, тобто людина повинна прийти в МСЕК, повинна бачити, де знаходиться кабінет, вона легко повинна дійти до цього кабінету. Їй, якщо вона з чимось не знайома, їй повинна бути людина, яка її супроводжує, яка її роз'яснює. МСЕКи на сьогоднішній день повинні були бути забезпечені, в тому числі і психологами, які повинні тут же на даному місці надати психологічну допомогу військовослужбовцю. На сьогоднішній день ми також розглядаємо питання до мобільних МСЕКів, тобто, щоб не людина приходила у МСЕК, а щоб МСЕК виїжджав у заклад чи у це місце, де знаходиться військовослужбовець, і надав їм всі, весь обсяг медичної допомоги і експертної оцінки.